Всім привіт! Нарешті дочекались нову поставку вже ставших легендарними Battle Briefs, бойових трусів. Власне, е, отримали всі розміри. В першу чергу ми всім, хто був на передзамовленні, все всім відправили, всі довольні, всі вже в своїх нових трусах. Отже, розказую для тих, хто не в курсі. <clears throat> Є отакі труси. Американський бренд Battle Briefs. Е, сто відсотків синтетика. Дуже класно дихають, відводять вологу, е, мають, вони стрейчеві і мають антибактеріальну обробку. Е, Її особливо зацінять люди, звісно, з зайвою вагою. Такі труси, прикольні принти. Тут показую такий карманчик. Тут така стрейчева потоншена сіточка, пласкі шви, не натирають, не парять, класно дихають, класно відводять вологу. Е, працюють сто відсотків, вже є куча відгуків від реальних покупців. Власне, вони в таких яскравих, класних всяких тактикульних, прикольних розцвітках. Така ось новинка, наприклад. Вартість для причетних сімсот п'ятдесят гривень, вартість на нашому сайті, роздрібна вартість вісімсот дев'яносто дев'ять. Бувають ще ось таких пачках по три штуки. Е, наприклад, це називається Land Sea Air. Земля, повітря, вода, море. От, <clears throat> що ще маю розказати вам за них. Працююча тема. В пачках по три штуки роздрібна двісті дев'яносто дев'ять, для причетних тисяча вісімсот. Е, ось ознайомлюйтесь, пишіть нам. На сайті вже частково добавлені на нашому ці труси. От, е, тому дякую за увагу. З вас лайк та підписка.